Ой, як добре спалось. Alisa, іди сюди, я вже встала. Будь ласка.
Лада, ти тільки поглянь, яка гарна квартирка. Ой, мене кличе Марійка, треба до неї прийти. Марійка, що сталося? Ти вже прокинулась. Доброго ранку тобі.
І тобі доброго ранку, Alisa.
Давай, ходімо, я тебе на диван покладу, ти там будеш лежати.
Добре, до речі, мені приснився бегемотик.
Будеш тут з Ладусічкою лежати, а я піду займатися справами. Треба тобі, Марійко, обрати одяг, який мені треба на тебе зараз вдягнути на весь день. І який він має бути, я чесно не знаю. В принципі, можна футболочку. В принципі, да, футболочку вдягну на тебе. Так, і вдягну, напевно, футболочку, візьму пільоночку та піду вже до неї. До речі, Марійка, скажи мені, якщо не секрет, як тобі спалось?
Та все добре.
Давай я тебе швиденько роздягну, покладу пільоночку і буду перевдягати.
Добре, Alisa, як скажеш. Мені сьогодні приснився бегемот, який літав. Круто?
Так, дуже круто. А мені сьогодні нічого не снилося. Часто так останнім часом.
Ой, а мені холодно.
Давай я швидше на тебе футболку вдягну і перестане бути холодно.
Вже тепло.
Я ж казала. Ну все, давай швиденько. Будемо йти з тобою гратися. Так?
Так, тільки розчеши, будь ласка, мене.
Добре, вже розчісую. Таке в тебе гарненьке густеньке волосся. Ну, все, ходімо, моя хороша, гратися. Муа! Муа! Alisa, якщо чесно, я хочу сама погратись, можна? Ну так, добре, сідай, я піду, напевно, готувати сніданок, а ти можеш гратись. Ну, гаразд, а поки вона буде гратись, я застелю їй ліжко. Все одно вона в ньому не буде більше сьогодні спати, окрім денного сна.
Так, піду ну я в туалет сходжу.
Ой-ой-ой, треба відкрити двері. Ну нічого, в мене вийде. Так, заходжу в туалет. Закрийте двері. А, і сидіти на ня-ня-ня-ня-ня, як зручно сидиться на туалеті. Ня-ня-ня-ня. Ня-ня-ня-ня. Все, можна йти спокійно собі і до кімнати.
Ну що ж, Марійка, ти вже прийшла, чудово. Давай, я тобі дам книжечку і буду з тобою читати. Сідай. Дивися, яка там хмарка красива. І ще й перлинка в озеро стрибнула і відлетіла з нього. Цікаво, цікаво. Хочеш сама читати? Добре, я тебе посажу і піду гратися з. Вірніше, не гратися, а готувати сніданок тобі. А ти поки що можеш гратися. Добре?
Добре. Хі-хі-хі. Нарешті я сама. Цікава книжка, але я ще не тільки вчуся говорити. Мені ще погано виходить читати. Ой, друзі, дякую за перегляд. Пока-пока.